Родина Івченків з Добропілля вже близько десяти років займається квітковим бізнесом. З початком повномасштабного вторгнення флористи, які працювали у магазині, виїхали в евакуацію. Тож, розповідає підприємець, довелося взяти на себе буквально все.
Основна маса постачальників відмовилась їздити в Донецьку область, і мені довелося самому їздити і за квітами, і торгувати квітами, і букети крутити. Ну і, звісно, коли стикнувся з цими проблемами, я вирішив їх якось вирішувати.
В розпал бойових дій у дві тисячі двадцять третьому році, коли багато підприємців релокували свій бізнес, пан Максим навпаки вирішив розширюватись у рідному місті. На бажання знайшлася можливість. В цей час у міському центрі зайнятості працювала грантова програма «Власна справа». В серпні підприємець подав заявку на грант, а через кілька місяців вже отримав кошти.
Основна маса коштів була спрямована на нові меблі, тому що ми зруйнували перегородку між двома, двома крамницями.
Також на грантові кошти зробили великий холодильник для квітів, встановили необхідне обладнання та систему вентиляції, щоб підтримувати температуру три-п'ять градусів і необхідні технічні умови.
Отримують першочергову обробку, тобто їх тут чистять, готують до продажу і потім виставляють на, на, на вітрину.
Поява холодильного приміщення також дозволила підприємцю розширити асортимент та завжди мати свіжу квітку. За умовами гранту було створено і два робочих місця. Тепер за естетику в магазині відповідають флористи.
Вони як намальовані.
Да, у нас такі ще бувають і синенькі, і,
Синенький я бачила з, з тризубом.
і сиреневенькі такі, ну, гарні.
Пані Ольга все життя працювала в продуктовому магазині. З початку війни виїхала в евакуацію, але невдовзі повернулась додому і почала шукати роботу через центр зайнятості. Запропонована флористична справа їй сподобалась.
Я така творча людина, тому це мені дуже гарно зайшло. Заробітна плата, яка також дуже важлива для людини, а тим паче ви ж прекрасно ж розумієте, які у нас ціни на все.
Пан Максим зараз зосереджений не тільки на бізнесі. Чоловік активно долучається до громадського життя. Нещодавно став інвестором вільного простору «Репост».
Я народився в Добропіллі, і це для мене е, дуже е, важливо, щоб те місто, де я народився, де пройшла моя, можна сказати, молодість, воно процвітало. Є нюанси, є е, небезпека, але ми, е, не, не буду казати, що звикли до цього, звикнути не, не можна. Ми звикли адекватно реагувати на це.
Підприємці довели, що квіти навіть у прифронтовому місті користуються попитом, адже життя триває. Тепер у планах родини Івченків разом з Репостом створити хаб для підприємців-початківців. Сподіваються, що ресурси і можливості для розвитку цього напряму знайдуться.